На 10-му році війни Росії проти України та понад рік повномасштабного вторгнення деякі українці слухають пісні російських виконавців. Поглянувши на чарти найпопулярніших в Україні музичних стрімінгових сервісів, можна все ще побачити по кілька пісень артистів, які живуть і працюють в РФ. Соціологи вважають, що це пов'язано з тим, що 26% опитаних українців навіть через відкриту агресію Росії не відмовляються від російської музики. Мовляв, музика поза політикою і не впливає на перебіг війни Росії проти України. Але насправді це не так. Російська музика вбиває, і далі ви дізнаєтеся, яким чином. Перше. Прослуховування російської музики дорівнює спонсорування російської армії. У Міністерстві цифрової трансформації підрахували, якщо українці прослухали пісню російського виконавця 1 мільйон разів, то його команда отримає близько 8 тисяч доларів. Далі з цих коштів сплачують податки в російський бюджет, який і фінансує армію. Наприклад, у 2019 році російський музичний ринок сплатив 277,6 мільйонів доларів податків. Їх вистачить, щоб профінансувати понад 5 тисяч солдатів російської армії на рік. Автор петиції про блокування російського контенту в Україні Сергій Градинський підрахував, що за кожну тисячу прослуховувань пісні на музичних платформах виконавець в РФ отримує близько 1 євро від Spotify, майже 2 євро від YouTube Music та близько 4 євро від Apple Music. Кожна людина в середньому за 2022 рік прослухала 1045 годин музики. Це приблизно 21 тисяча трихвилинних пісень. Тож, до прикладу, українець, який слухає винятково російських виконавців на платформі Apple Music, дає заробити росіянам лише на собі понад 77 євро на рік. Сума не надто велика. Але якщо взяти 26% українців, які продовжують слухати російську музику, а це приблизно 10 мільйонів людей, то сума прибутку артистів з РФ може сягати 77 мільйонів євро. Ціна іранського безпілотника «Шахед-136» становить від 20 до 50 тисяч євро за кожну машину. Тож на суму, отриману з прослуховувань, можна придбати від 1,5 до 4 тисяч дронів «Камікадзе», які потім атакують Україну. Друге. Прослуховування російської музики дорівнює підтримка російської пропаганди. Люди, які споживають російськомовний контент, в 2,5 рази вразливіші до російської пропаганди, аніж ті, хто споживає контент українською. А російські артисти у своїх блогах та інтерв'ю часто відкрито або завуальовано просувають російський погляд на події в нашій країні. Тож, прослуховуючи російську музику, ви занурюєте себе в руський мір, який, як бачимо, знищує все живе на своєму шляху.
Третє. Прослуховування російської музики дорівнює гальмування розвитку української культури. Кожен перегляд або прослуховування контенту збільшує ймовірність того, що його побачить ще більша кількість людей. Оскільки населення Росії понад 140 мільйонів, то це значить, що у російськомовного контенту вже більше шансів на те, що алгоритми платформ будуть пропонувати їх новим користувачам. Тож, слухаючи російських артистів, ви одночасно зменшуєте шанси українських виконавців бути почутими. А у нас нині є достатньо продукту, щоб задовольнити будь-які музичні уподобання.